Киця миця, киця миця, заховалась під диван. Кицю мицю, кицю мицю, лише хвостик видно нам. Кицю мицю, нумо гратись, маю м'ячики м'які. Ось дивись, це сіра мишка, привіталась пі-пі-пі. Кицю, кицю на ковбаску, кицю, кицю, йди сюди. Кицю, кицю на сметанку, кицю, кицю, мицю, йди сюди. Мяу! Киця вмить насторожилась, там сиділа не дарма, так до мишки підкрадалась, а та шур в нірку втекла. Кицю, мицю, давай пити тепле свіже молоко. Ось твої гостинці в мисці, пий швидесенько. Негаразди забуваймо, йдемо гратися. Будемо дружити, розважатися. Кицю, кицю на ковбаску, кицю, кицю, йди сюди. Кицю, кицю на сметанку, кицю, кицю, мицю, йди сюди. Мяу! Давайте всі разом покличемо кицю. Кицю, кицю, кицю. Кицю, кицю, кицю. Кицю, кицю, кицю. Кицю, кицю на